Вітаю! Сьогодні у нас на огляді будуть набори від компанії ChiaoGoo. ChiaoGoo створюють спиці найвищої якості, які задовольняють найвищі стандарти продуктивності та комфорту. Компанія дотримується принципу використання тільки найкращих матеріалів та інноваційних технологій, щоб забезпечити майстриням надійні та зручні інструменти для приємного та результативного в'язання. Спиці ChiaoGoo виготовляють з високоякісної хірургічної нержавіючої сталі. Через це вони міцні, зносостійкі, гіпоалергенні, стійкі до окислення та корозії. Спиця достатньо легка і її поверхня забезпечує легке ковзання ниточки по спиці. Особливої уваги варті червоні кабелі ChiaoGoo. Металевий стержень кабелю дозволяє уникнути ефекту пам'яті, а його багатожильність робить кабель гнучким та еластичним, а нейлонове покриття гладким для будь-якої пряжі. Дуже легке з'єднання спиці з тросиком і має ідеально гладенький перехід від кабелю до спиці. Також в ChiaoGoo представлені спиці з бамбуку. Бамбукові спиці роблять з єдиного полотна і вони мають гладенький стик з металевою конструкцією. До бамбукових наборів входять нейлонові тросики, в яких стакан обертається. До бамбукового набору входять спиці від номеру п'ять з половиною до десяти. Номер сім в наборах немає. В наборі три кабелі довжиною тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять та сімдесят п'ять сантиметрів. В наборі також маються гумовий килимок для фіксації спиці, стопори, два ключики, набір маркерів за розміру, а також вимірювальна лінійка. До набору S ChiaoGoo входить спиці від номеру два сімдесят п'ять до номеру п'ять. три міліметри до набору не входять. Довжина S відрізняється або десять сантиметрів, або тринадцять сантиметрів. До наборів входять червоні кабелі, і єдиною відмінністю йде то, що в наборі тринадцять сантиметрів йдуть три кабелі тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять та сімдесят п'ять сантиметрів. До десятисантиметрового набору входять чотири кабелі двадцять сантиметрів два штуки, тридцять п'ять та п'ятдесят п'ять сантиметрів.
В боковому карманчику є лінійка для виміру розміру спиць, маркери, а також комплект, конектор, два ключики, гумовий килимок і два стопори. ChiaoGoo також мають набори в розмірі L, спиці від п'яти з половиною до десяти міліметрів. Набір ChiaoGoo Complete має всі розміри спиць від два сімдесят п'ять до десяти міліметрів. В набір не входить також три міліметри і сім міліметрів. Спиці від два сімдесят п'ять до п'яти міліметрів мають стакан S, від п'яти з половиною до десяти стакан L. Відповідно, набір укомплектований відповідними розмірами тросиків. Набір Complete може бути представлений або десятисантиметровими спицями, або тринадцятисантиметровими спицями. У боковому карманчику також ми можемо знайти вимірювальну лінійку, повний набор маркерів, а також набір стопорів, конекторів, килимок гумовий і ключі для затягування спиць. Для замовлення наборів або їх комплектуючих переходьте за посиланням в описі під цим відео.